Пан Юрій задає дуже гарне питання. Яка різниця в теплотехніці стіни, утеплювач якої є П С вісімдесят двісті міліметрів, закріплений на пластикові дюбеля, і коли зонтики з металевим стрижнем, стрижень шість і сім сантиметрів в стіні, або наскільки дюбель зонтики є містками холоду і наскільки і коли це критично, і чи є термоголовка на металевих стрижнях дюбелів ефективним теплорозривом. От таке питання. Давайте я внесу ясність, тому що, на жаль, навіть, друзі, професійні будівельники, професійні проєктувальники не завжди на це звертають увагу. Справа у тому, що реклама, вона дуже сильно забруднила інфо-, інфопростір, промила мізки людям. А люди, коли не, не люблять читати книжки, нормативи, і тому плутаються в цих речах. Справа у тому, що в Д Б Н написано і нормується приведений теплоспротив стіни. Що це означає? От коли ви дивитесь рекламу, вам е, будуть розповідати, показувати коефіцієнти, стінку, порівнювати утеплювач з бетоном, бредом таким страдать. От, і там беруться просто коефіцієнти теплопроводності, да, і, і проста формула. Насправді це так не працює. Чому? Тому що норми нормують, друзі, не в оцю стінку. Ні. Норми нормують приведений теплоспротив. Навіть коли ми з вами беремо і рахуємо стінку от в теплотехнічному калькуляторі каді про, він не дає вам правильної цифри, тому що він дає вам теплоспротив того пірожка, котре ви набираєте. А норми не нормують, повторюю, приведений теплоспротив. Що це означає? Це означає, що любі теплові включення, котрі є в системі, повинні бути враховані під час теплотехнічного розрахунку. І дюбель-зонтик або звичайне кріплення, воно має характеристику точкової теплопровідності. Добросовісні виробники дюбель-зонтиків, вони ці, цей показник надають в своїх характеристиках. Я просто хотів знайти каталог однієї фірми, але не знайшов сходу, щоб вам показати, як це виглядає. Тобто там може бути написано, що там, наприклад, нуль цілих нуль чотири сотих. Один дюбель. Розумієте? І от, а дюбелей-то десять штук на метр квадратний, наприклад. Да, або шість штук на метр квадратний. І от це треба враховувати. Так от каді про поки що цього не враховує. Не враховує. Пан Володимир на зустрічі, якщо ви пам'ятаєте, у нас була зустріч, він казав, що Щоб враховувати температурне включення, це дуже сильно ускладнює розрахунки, і він над цим працює, але коли це буде запущено, ми не знаємо. Тому е, є методика розрахунку, от я зазвичай просто додаю десять відсотків. Ну, от і все. Ну, наприклад, якщо у нас по нормативу чотири, стінка повинна бути чотири, ну, от бажано, щоб вона була десь там чотири і чотири. <laughs> Ну, от, зрозуміло, да? Тобто це от пов'язано з, з, з дюбель-зонтиками, бо я ж не знаю, який дюбель-зонтик буде обирати замовник, коли він буде робити утеплення. Або у нас от ми іноді робимо якісь там закладні деталі, наприклад, да, котрі зменшують товщину утеплювача. Це теж треба враховувати при теплотехнічному розрахунку. Або це може бути зменшення товщини, тому що ми робимо з вами реконструкцію, і будинок мав пілястри або ще якісь речі. Це теж треба враховувати. І от коли ви все це враховуєте, от тільки тоді ви отримуєте приведений теплоспротив, котрий не повинен бути менше чотирьох для першої кліматичної зони в Україні. Зрозуміло? Тому питання у пана Юрія абсолютно вірне. Наскільки це впливає? Це сильно впливає. Але чому на сьогоднішній день, якщо ми використовуємо сучасну систему, це не дуже актуально? Я вам показую. Значить, коли технологія мокрого фасаду зайшла на ринок України, ми кріпили просто звичайними дюбель-зонтиками. Якщо це було, ну, пластиковий стрижень, якщо замовник довіряв, купували з пластиковим стрижнем під легке якесь там оздоблення. Взагалі пластиковий дюбель він завжди вважався тимчасовим кріпленням лише на, на той час, поки клей не набере, не набирає міцності і вже не тримається за стінку. Тобто, щоб вітром не позривало утеплювач. Тому навіть в перших технологічних картах по утепленню будинків до трьох поверхів дюбеля можна було не ставити. Навіть таке було. Звісно, потім з'явилося важке оздоблення, тобто клінкерну плітку ми почали клеїти. Да, у нас на ринку з'явилися дюбель-зонтики з металевим стрижнем, голим металевим стрижнем. І це доволі таки непоганий місток холоду, я вам скажу, тому що, ну, чистий голий метал. І з часом, через декілька років, з'явилися дюбеля з пластиковою головкою, тобто з термоголовкою так званою. І на той момент це був прорив, тому що дійсно пластик як аморфне тіло, маючи аморфну структуру, воно менше проводить холод і, звісно, так, вона таки називалась термоголовка. Але, друзі, потім з'явились у нас дюбеля, котрі мали поглиблену фіксацію. Тобто, ви можете вже бачити на ринку є дюбель-зонтики, котрі от мають поглиблене, це місце задувається монтажною піною. От, і таким чином ми значно покращуємо теплоізолюючі властивості стіни. Тобто металевий стрижень уходить глибше. Звісно, це кріплення, ну, не годиться для важкого оздоблення.
От. Але після наступний крок розвитку це був пінопластові заглушки. Тобто на сьогоднішній день ці пінопластові заглушки ви спокійно можете придбати. Мало того, є фірми, котрі продають і оснастку спеціальну, котрі зручно працювати там для поглибленого монтажу дюбельзонтика і так далі. Тобто кожний цей етап, він покращував оцей показник точкової теплопроводності кріплення. І коли на сьогоднішній день ми з вами робимо фасад з термозаглушками, термоголовка вже не актуальна. Зрозуміло. Звісно, вона дасть якийсь там плюс, але якщо ми робимо поглиблення, ставимо пластикову заглушку, це доволі вже гарний результат. І оце кріплення вже на тепловізорі навіть так не дуже та й проглядається. От настільки воно покращує теплоізолюючі властивості. Наскільки це критично? Да ніфіга це не критично. <laughs> Насправді. Чому? Чому я завів розмову вам про про приведений теплоспротив? Це робиться для того, щоб ви робили утеплення не менше нормативного. Але, друзі, ну реально, ну, якщо ви зробили утеплення чотири цілих чотири десятих, ну добре, чотири десятих заберуть кріплення і ще щось. Ви все одно в нормі залишились. Ви все одно, у вас стінка не менше чотирьох. Ви все одно в нормі. Тобто, приведений теплоспротив, він важливо оце прораховувати, коли ви хочете зекономити гроші, наприклад, у вас багатоповерхівка, цеха, де гектари цього утеплення. І там оці от один-два сантиметра утеплювача, вони впливають на показники. І якщо проєктувальник не хоче лишитися сертифікату, да, і право на проєктування, він буде це вираховувати. Але є інший підхід. Друзі, інший підхід – просто збільшити товщину утеплювача. Все. Ну, от все. І коли ви робите теплотехнічний розрахунок в каді про, да, ви просто орієнтуєтеся, щоб стінка у вас мала теплоспротив там чотири цілих три десятих, чотири цілих чотири десятих, наприклад. Тобто просто збільшити товщину утеплювача. Локальні, невеличкі оці от місця холоду ні на що не впливають. Оце от запудрили людям мозги оцими місцями холоду. Нема ніякої проблеми з цією дрібнотою. Друзі, взагалі нема. Проблема виникає, коли у вас металева балка проходить скрізь стінку, залізобетон проходить скрізь стінку. Оце проблема, коли це конструкція масивна, велика. А коли оце оця дрібнота, вона спокійно компенсується збільшенням товщини утеплення. Все. Зрозуміло?
Дякую за ваше питання, пане Юрію. Я сподіваюся, що відповідь була вичерпна. Ви не забудете мені поставити лайк, залишити коментар і позвати сюди друзів. До нової зустрічі. Все, йдемо з вами далі. Наступне питання.